Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось, що заважає Путіну вивести війська з України, вивести свої війська з України, ну, наприклад, до кінця вересня дві тисячі двадцять третього року. Які перешкоди в Путіна, щоб прибрати армію свою, свої війська з території України? Що йому заважає? Так. На майбутнє вийшло, що він збирається виводити війська. Що є план, як він буде, він би їх уже вивів. Ну, це на майбутнє вийшло, це на, на півроку наперед. Дивіться, шість мечів, шість кубків, т-, т-, тройка жезлів, колісниця. Він іде, тікає. Шість мечів – це точно развод, уход. М, що він покине територію. Зараз в нього ще є такий настрій, що в нього є кошти, ресурс є, ще може воювати. Він, е, ну, робить це, бо він може це робити, воювати в Україні, і це дозволяє його матеріальне положення. Може собі дозволити таке задоволення, вбивати людей в Україні. Башня, бачите. Так. Несет разрушение. Скажіть мені, будь ласка, а чи виведе Путін війська з України до кінця дві тисячі двадцять третього року? Чи виведе він війська свої? Надасть такий наказ. Вивожу війська. Так, карти вийшли, що через рік. Він поки всіх не вб'є, він не заспокоїться. Ще рік війни. Що тільки смерть змусить його вивести війська. Якщо його фізично вбити, або фізично вбити, знищити всю армію до останнього воїна, тоді він дасть так, ну, тоді він виведе війська, бо вже війська закончаться. А зараз ні. Ще не кінець, кажуть. Двойка меча. Королева меча. Це війна. Нема Оцього отступ, отступати нельзя. Закритий шлях, щоб виводити війська. Правосуддя на дні колоди, що отримає по земному суду, будуть судити. І коли повністю буде розорений, коли не буде мати можливості це робити, це війну цю устраювати. Зараз в нього кошти є, вже менше, ніж було, але в нього дев'ять пентаклей. Тобто було десять пентаклей, це максимальна кількість грошей, він потратився трошки. Незначительно. Так, заперечую, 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 заперечую. Заперечую. Зараз будемо повертати все зло, що він людям наробив, все йому на голову будемо повертати. Заперечую, правосуддя залишимо, це земний суд. Він не відвертиться, земний суд буде йому. Заперечую, заперечую. Ще він не награвся, ще не, не закінчує. Так, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці України, прошу захисту для України, для всіх українців, для всіх мешканців України. Прошу відвести біду, зруйнувати ворогу плани, по іншим стежкам ворога пустить. Хай прибере Путін всі війська свої з території України по Верховному суду, да буде так. Прошу вплинути. Буде так і так буде. І вищі сили, прошу, поверніть всі ракети, всі дрони, бомби, міни, снаряди, запущені по Україні в місце там, де знаходиться, фізично знаходиться, перебуває Путін. Володимир, президент Росії. І а, хай весь негатив, що він людям причинив в Україні, з його наказів, всі, всім людям в Україні, що постраждали, весь негатив, це хай повернеться на його голову по Верховному суду, по справедливості. Та буде так і так буде. Так.
Що заважає припиненню війни в Укра... війні в Україні? Що заважає припиненню війни в Україні? Скажіть, які перешкоди для цього? Які перешкоди для припинення війни в Україні якмога швидше, до кінця цього року, щоб вона припинилась? Противостояние. Карта дурака. Воюють, бо дурні. А дурні, бо воюють. Смерть. Вийшла смерть на майбутнє. Карта роботи. Війна в роботі, да? Так, які перешкоди, які ще перешкоди? Дев'ять мечів, дуже погано все. Це вже десять це зовсім кінець, дев'ять це ще не кінець, але дуже погано. Ще багато смертей, стабільна, стабільна втрата ресурсу людського. Ще є гроші на оці ракети, щоб вони летіли, вбивали і руйнували. Одержимость самого цього Путіна, той, хто головний. Багато зрадників, зрада, яка серед нас, в армії і в суспільстві. Це буде м- викриватися. Всі зрадники, вони, їх буде видно. Про них будуть розмови, про них будуть якісь гучні такі діла, да, що їх будуть судити. Про них буде відомо. І це карта перемоги. Але важкою ціною, бо на дні колоди тройка мечів, а це розбиті серця. Це втрати. Так, заперечую, всі перешкоди прибираю, заперечую. Смерть вийшла як перешкода, що ще не всі... Смерть ще буде брати, ще буде брати, ще не все забрала смерть. Ще не всіх, кого була повинна, смерть не всіх забрала. На майбутнє ще смерті вийшли. Заперечую, заперечую. Правосуддя. Так, це е, воїни наші, які несуть справедливість, чинять правосуддя. Це хай буде. Так, це руйнування. Заперечую.
Заперечую. Заперечую. І теж вийшли сімерочки. Це такі карти, коли це ще не, не кінець, да, ще процес ще не завершився. От десять пентаклей – це добра карта, це вже карта завершення. Ми її залишаємо, але оце стопка цих карт – це те, що перешкоди, те, що заважає припиненню війни. Зараз будемо просити вищі сили, щоб прибрали всі перешкоди. Ця тройка мечів також сюди заперечую. Чинить це негатив, ці вбивства по дьяволу, заперечую. Це перемога. Так. Шукаємо наші карти, щоб перекрити. Я шукаю Верховний суд, щоб вищі сили втрутились і по Верховному суду зробили так, як потрібно. Заперечую, перекриваю. І карта мир, щоб скінчилась війна, настав мир. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають завершенню, припиненню війни в Україні. По Верховному суду, да буде так і так буде. Прошу вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ, хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голову, на Росію. Та буде так, і так буде. Прошу припинити війну. Так, зараз візьмемо ще одну колоду і подивимось, в якому році скінчиться війна. Насправді, оцієї дати, коли війна закінчиться, вона ще не сформована, її нема цієї дати. Але є найвірогідніше, да, на зараз, от з сьогоднішньої ситуації, найвірогідніший розвиток подій. Це можливо, якщо з сьогоднішнього дня дивитися, що це можливо буде там в такому-то році. Скажіть мені, будь ласка, таро вікінгів, коли припиниться війна в Україні? Чи завершиться війна до кінця дві тисячі двадцять третього року? На жаль, ні. Так. У двадцять третьому році ще військові дії в повному об'ємі. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, коли скінчиться війна в Україні? Чи скінчиться війна в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році? Чи завершиться війна в двадцять четвертому році? Скажіть мені, так чи ні?
Ні. Але по карті смерть, що це так, кінець. А чому кажу ні? Бо противостояние, противо, ну, це як ще якийсь період часу буде, ну і да, і ні. Якийсь період часу ще в двадцять четвертому році будемо воювати. І це призведе до кінця. Закінчиться завершення. Кінець — це все трансформація, завершення цього всього. Да, удача повернеться на наш бік. І воїн, бачите, відпочиває. Але ще ракетні вибухи, удари будуть, і не буде зовсім коштів. П'ять пентаклей – це коли нищета, нема денег. Відкриті шляхи. Тобто, можливо, скоріш за все, що це кінець війни, це дві тисячі двадцять четвертий рік. Не питайте мене, коли саме в двадцять четвертому році, нема ще цієї дати. Не, не з початку року, пізніше. Так. Совет. Кажуть, від вас нічого не залежить. Ви продовжуєте життя, живіть своє, своє життя. Так. І помста іде, вже помста відбувається. Все, що вони робили на нашій території, воно йде на їх територію, на територію Росії. Там будуть військові дії. Оця війна, що вона ще не завершиться, вона переходить на сторону росіян. Тобто це буде помста, це буде... Е, ну, коротше, військові дії будуть, але вже не на цій території, а на той території. Ось так. Збіжали опасності і поїхали мстить. Месть. Месть пути. Да, хороші карти. двадцять четвертий рік – це завершення війни, і там будуть дуже багато судових всяких процесів. Дякую за розклад, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!